У шалену шкварку завітав святий Миколай. Як його зустріли діти та що цікавого було у цей день? Дивіться у сюжеті. Неймовірно драйвове дійство для діток Бродівської міської територіальної громади організували працівники благодійної організації «Карітас Броди», які приклали чимало зусиль для реалізації святкового дійства. Професійні аніматори розважали дітей як могли, та окрім святкування також смачно нагодували дітей вишуканою вечерею.
Сьогоднішній захід – це є промоція нашого центру для того, щоб громада міста, дітки, батьки більше про нас знали, щоб вони в подальшому змогли відвідувати наш центр. Це така у нас акція сьогодні. Продовжуємо так, як вони, бо то вже все збили.
На початку святкового дійства поблагословив усіх присутніх отець, який побажав в першу чергу мирного неба над головою, адже саме цього, як і діти, так і дорослі, чекають найбільше. На місці події, окрім нашого телеканалу, були також і професійні фотографи.
Переносимо, переносимо, молодці, молодці.
Навіть кожного року на свято Миколая організовуємо різноманітні свята. Дітям весело, нам теж весело, тому що ми з ними разом граємося, конкурси проводимо, танцюємо.
Серед різноманіття розваг були веселі конкурси, танці та різного роду забавляння, які подарували силу-силенну позитивних емоцій.
Сьогодні ми тут будемо танцювати, співати, будемо мати різноманітні конкурси. Також дітки отримають, обов'язково зустрінуться з Святим Миколаєм і отримають від нього подарунки.
Сьогодні я найперше дякую нашим волонтерам, студентам педколеджу і їхній прекрасній викладачці Наталії Волянюк, які вже також неодноразово нам допомагають у проведенні такого масштабного свята.
Батьки дітей щиросердечно вдячні організаторам за казкову атмосферу для дітей, які хоча б на трішки у воєнний час відчули радість свята.
Ми просто в захваті від цього свята, від організації. Я дуже рада, що моя донечка потрапила саме сюди. Я бачу її щасливі очі і, чесно кажучи, це саме те, що потрібно в даний момент для наших дітей, отакі позитивні емоції. Ну, я взагалі дуже щаслива, що ми сюди потрапили. Це, можна сказати, найкращий день Миколая, який був у моєї дитини.
Ви знаєте, враження надзвичайно чудові. Хочу щиро подякувати Карітасу. Перші дні війни наші діти тікали в Польщу, і там було важко, і Карітас теж допоміг. І вернулися додому, і знову Карітас. Дуже весела атмосфера, дуже гарно. Внучка задоволена, і я щаслива разом з нею. Хай буде мир, хай буде щастя, хай діти наші будуть здорові.
Це те, що дійсно дуже така атмосфера крута для дітей, дуже весело, дуже всі діти, видно, що вони радіють, що вони задоволені. І це дуже, я дуже радію, що маємо можливість влаштувати для дітей таке свято в цей час, незважаючи на цей складний час.
Що тільки діти не робили, і дмухали на стаканчики, і допомагали одягати сніговиків та возити їх на імпровізованих санях, танцювали, співали та розважалися на всі 100%.
Таке чудове свято, дітки тішаться, радіють, боже, більше 80 дітей, ми в шоці, нам дуже все подобається. Нам подобається, що навіть коли виключили нам світло, діти не розгубились, вони пораділи, нам поплескали, сіли на місця і далі продовжується свято, бо підключили генератор. А хочу побажати на свято Миколая всім здійснення всіх мрій, чудових емоцій і просто йти вперед до мети.
Обов'язково хочу подякувати, по-перше, цьому закладу, який вже традиційно нас тут приймає. Щорічно ми цю акцію проводимо, щорічно стараємося. А також я обов'язково хочу подякувати пекарні «Наш лаваш», яка буде сьогодні мати таку Теж свого роду благодійність для наших волонтерів, буде пригощати їх піцею.
У шаленій шкварці сьогодні дійсно шалено весело, з десяток волонтерів і більше 80 дітей. Свято у розпалі, і незабаром завітає Святий Миколай.
Бажаю найперше всім міцного здоров'я і миру, миру в нас, миру в Україні.
Ну а яке ж свято без Миколая? Святий Миколай, який вислухав кожну дитину та вручив від себе солодкі презенти, подарував незабутні емоції. Завершився захід спільною фотосесією.
Я дякую вам, телебаченню Броди online, який робить чудові сюжети про наші заходи. Традиційно також неодноразово дякуємо, що прийшли на наше свято.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.